23 лютого цієї ночі Дніпропетровська область не постраждала від атак російських окупантів. П'ятеро спортсменів з Кам'янського долучаються до чемпіонату України з греко-римської боротьби. Нагородили переможців міських онлайн-змагань з початкового технічного моделювання. До перемоги вперед. З 50 учасників журі обрало 9 кращих. Про основні події минулої доби у Кам'янському та області розкажуть у новинах журналісти міської інформаційної служби. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. Цієї ночі Дніпропетровська область не постраждала від атак російських окупантів. Ворожих обстрілів не зафіксовано в жодному з районів. Зранку почалися повітряні тривоги. Проте наслідків не мали. За оприлюдненою інформацією, ситуація в центрі країни була спокійна. Проте мешканцям нагадали, що окупанти полюбляють символічні дати, тож слід дотримуватись правил безпеки під час повітряної тривоги. З 23 по 26 лютого в Тернополі відбудеться чемпіонат України з греко-римської боротьби. П'ятеро спортсменів з Кам'янського, вихованці ДЮСШ номер 1 та 3 пройшли виснажливі тренування, аби представляти місто та область на важливих змаганнях. За традицією, напередодні змагань зі спортсменами зустрівся очільник міста, аби підтримати та налаштувати на гарний результат.
Міський голова Андрій Білоусов, який активно підтримує всі спортивні події міста, долучився до організації цих важливих змагань та наголосив, що греко-римська боротьба в місті на високому рівні, тому впевнений у перемозі.
Бажаємо всього найкращого. Наше місто вже багато років славиться своїми міцними традиціями спортивними. Дякую вам за те, що ви тримаєте наш спортивний фронт. Дякую вашому тренеру, вашим батькам, які вас у всьому підтримують. І чекаємо вас з перемогою.
У нас дуже хороші результати. Хлопці підготувалися на високому рівні. Давно не виїжджали в Європу, тому я думаю, хто-то поїде. От з Дніпропетровської області наші хлопці. Дякуємо меру, що він зараз такий складний час нас теж піддержав.
Голова управління молоді та спорту Едуард Коряк також впевнений у перемозі та готовий завжди підтримувати міських спортсменів.
Ми разом, і управління молоді спорту, і міський голова, ми завжди підтримуємо і зробимо все для того, щоб у них не було тих складнощів з поїздкою на такі міжнародні великі турніри.
Металурги системно допомагають захисникам України. Всебічна підтримка військових входить до великої мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Серед приватних бізнесів саме група «Метінвест» постачає на фронт найбільше бронежилетів – понад 150 тисяч. Тобто кожен десятий бронежилет у ЗСУ виготовлений зі сталі Метінвесту або закуплений групою. Також компанія везе захисникам з-за кордону автівки, обладнання, дрони, тепловізори, мультизарядні станції, генератори, спецамуніцію. Точкою опори для наших захисників став і комбінат «Кам'янсталь» групи «Метінвест». Далі про те, як металургійний фронт, зокрема у Кам'янському, допомагає військовим.
Тисячі сталевих їжаків, шипів та ланцюгів, фортифікаційні споруди на блокпостах, 20 тисяч будівельних скоб та сотні кілометрів арматури і катанки. А ще автомобілі та пальне. Від початку війни Метінвест допомагає тримати оборону. Аби захистити наших солдат, комбінат передав понад 600 бронежилетів та сотні комплектів бронепластин. А у зимовий період мужні захисники були забезпечені наборами теплого одягу, які зігріватимуть наших героїв. Окремий напрям допомоги військовим – виготовлення мобільних сталевих укриттів. Вже понад 120 таких капсул допомагають рятувати життя військових на передовій. А ще Метінвест разом з партнерами виготовив та передав вже 5 тисяч печей-буржуйок. Крім того, починаючи з 24 лютого 2022 року, група Метінвест передала різним підрозділам Сил оборони країни понад 1200 вкрай необхідних дронів. Загалом від початку повномасштабної війни група Метінвест спрямувала на потреби армії більш ніж 1,6 мільярда гривень. 10 квітня минулого року у важкому бою під Харковом загинув наш земляк, герой Вадим Пільгуй. Раніше Баглійським районним судом було визнано Вадима загиблим, але тіло чоловіка змогли забрати тільки нещодавно і провести в останній шлях. Панахида проходила в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Вадим Пільгуй народився в Кам'янському. Йому було 52 роки. Працював заступником начальника охорони в «Інтерпайп Сталь». Із першого дня взяв зброю в руки і став на захист рідної країни. Для родини Пільгуїв це найважча втрата, розповів двоюрідний брат Юрій.
Братик мой был самым ліпшим. Вот из нашего даже рода, из Пильгуев, самый лучший был. Он веселый был, никогда никого не мог подвести. Если кто-то просил, он всегда помогал. Он очень ліпший был, дуже, дуже ловкий був. Це мій рідний брат.
Міський голова Андрій Білоусов на своїх сторінках в соціальних мережах написав, що наші загиблі герої заслуговують на те, аби бути похованим зі всіма почестями, і висловив щирі співчуття рідним і близьким Вадима Пільгуя. Для побратимів Вадим був надійним воїном, вірним товаришем та міцним плечем.
Зарекомендував себе, ну, я скажу, що це моя дитина або наша дитина. Як людина був і офіцер завжди відповідальний, виконував всі розпорядження. І я думаю, що це зразок для виховання нинішньої молоді. От. Світла йому пам'ять, і він залишився в наших серцях.
У героя залишилась дружина та два сини. Вадим Пільгуй у квітні був похований як невідомий солдат. Після проведення ДНК-експертизи захисника повернули додому і свій останній прихисток знайшов у рідному місті. Спочивай з миром, герою!
22 лютого Кам'янське колихнула новина про вибух, внаслідок якого загинула жінка. Зазначимо, що до воєнних дій вибух відношення не має. Наразі слідство триває, а поліція надала перші офіційні коментарі події.
За фактом вибуху міста Кам'янське поліція відкрила два кримінальне провадження. Внаслідок вибуху невідомого предмету загинула 45-річна власниця будинку. Інформація про події до поліції надійшла о 6:40 22 лютого. Виїздом на місце події було встановлено, що вибух стався в одній із кімнат даного будинку. Поліцейські оглянули місце події. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок» та кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю». Тривають слідчі дії.
І у продовження кримінальної теми. Поліцію Дніпропетровської області у Кам'янському було викрито учасників злочинної групи, які продавали наркотики. Щомісяця вони розповсюджували до кілограму метадону, заробляючи на цьому близько мільйона гривень. Організаторкою групи виявилась 38-річна жінка. Крім неї до групування входили ще четверо постачальників та збувальників психотропів. Під час обшуків у затриманих знайшли та виявили 250 грам метадону та канабіс, вартість яких за цінами чорного ринку склала понад 430 тисяч гривень. Наразі учасникам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 37 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Кам'янський медичний фаховий коледж систематично проводить для студентів-медиків практичну підготовку із надання екстреної медичної допомоги. Практика проходила за новою програмою. Студентів поділили на 4 групи. Для кожної зімітували різні життєві обставини.
Загалом студенти навчилися надавати допомогу людям, які потрапили в аварію, знаходилися в комі, намагались здійснити суїцид, отруїлись чадним газом, отримали опіки, перенесли інсульт, розповіла завідувачка навчально-виробничої практики Вікторія Попова.
Сьогодні наші студенти мали можливість набути цінного практичного досвіду з надання допомоги постраждалим в тих ситуаціях, які найчастіше зустрічаються в практичній діяльності фельдшера. Співпраця здобувачів освіти з професіоналами-практиками сприяє вдосконаленню набутих навичок і посилює впевненість в прийнятті професійних рішень.
Майбутні медичні фахівці мають знати, як правильно ідентифікувати та надати екстрену медичну допомогу, впевнена практикуючий лікар-анестезіолог Лілія Філонович.
Ця вся патологія вимагає надання кваліфікованої медичної допомоги, а подібні тренінги дозволяють оволодіти алгоритмами діагностики та лікування таких важких патологій.
І також дозволяють до автоматизму відпрацювати практичні навички першої медичної допомоги при обструкції верхніх дихальних шляхів, пневмоторакса, зупинки зовнішньої кровотечі. І як наслідок це врятоване і збереження життя та здоров'я людей.
Проведення практичних тренінгів поєднує як студентів, так і викладачів, інтернів, випускників. До занять доєднались фахівці, які наразі працюють в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
У студентів випускних груп є реальна можливість при невідкладних станах навчитись цьому. Отриманий досвід допоможе своєчасно надати кваліфіковану медичну допомогу пацієнтам і постраждалим.
Студентка Кам'янського фахового медичного коледжу Аліна Чех поділилася тим, що спонукає сучасне покоління обирати професії в галузі охорони здоров'я.
Ну, напевне, це мета допомагати людям. Мені здається, що багато хто з випускників шкіл, вони хочуть допомагати і бути потрібними.
Фельдшер з медицини невідкладних станів виїзної бригади та один із інструкторів заходу Євгеній Солод розповів про важливість проведення тренінгів для студентів-випускників.
Я також студент цього коледжу і випускник. Я гадаю, що їм це дуже потрібно, і їм це буде набагато проще даватися в майбутній професії, якщо ми зараз їм передамо це вже на етапі випуску з цього коледжу. Тобто, як не як, книги – це добре, але практика – це ще краще.
Вже майже рік Україна тримається та дає гідну відсіч російській агресії, але важкою ціною. Саме в цей час якнайбільше потрібні кваліфіковані фахівці для порятунку людей. Для цього на базі медичного коледжу і проводяться тренінги, де студенти-медики, майбутні фельдшери відпрацьовують алгоритм дій у екстрених випадках.
У закладі станція юних техніків зібралися переможці міських онлайн-змагань молодших школярів з початкового технічного моделювання «До перемоги вперед». Цього року участь взяли більше ніж 50 школярів, але перемогу отримали 9 найкращих. За досягнення у технічному моделюванні та поширенні STEM руху юних техніків нагородили грамотами і подарунками. Деталі дізнайтеся за мить.
Чому злітає літак? Завдяки чому рухається автомобіль? А чому корабель не тоне в морі? На всі ці питання надає відповіді початкове технічне моделювання. Школярі молодших класів залюбки такі питання розглядають, а для того, щоб переконатися у словах на практиці, створюють найпростіші моделі. Традиційно почали з літачків, а формат змагань тільки посприяв зацікавленню. Як і з боку дітей, так і дорослих, які спостерігали за кмітливістю майбутніх інженерів, а можливо й винахідників. Світлана Наволочко, наприклад, вважає, що такий осередок у Кам'янському неабияк допомагає діткам оволодіти оригінальним і непростим водночас ремеслом.
Хочу відзначити те, що весь колектив, який приймає участь у підготовці цих маленьких конструкторів, Заслуговує поваги, заслуговує слова вдячності за те, що вони вкладають свою душу, свою силу. І цей невеличкий заклад, такий затишний, такий охайний, і він дійсно видно, що тут працюють талановиті викладачі. Хочеться побажати, щоб вони надалі розвивалися, прививали любов до цього прекрасного виду занять.
Призери змагань отримали грамоти та розвиваючі конструктори, а переможці – ще й смарт-конструктор. Директорка закладу зазначає, що такі подарунки допоможуть діткам краще опанувати технічне моделювання та створювати нові проєкти.
Від щирого серця хочу висловити слова подяки громадській організації партії «Бджола» за підтримку наших конкурсантів. Ця підтримка дуже важлива для наших дітей, для подальших їх перемог.
Зеленого кольору та ще й з символічними наліпками літак переможця змагань Тимура Коваля важко оминути увагою.
Я сам робив літак, я його зробив за 2 часа. Я його присвячую Україні, хочу, щоб вона поскоріше виграла.
Літак, військовий автомобіль та ракету «Папіркрафт» сконструював Тимофій Булигін. А з нашою знімальною групою хлопчик поділився мрією – створити робота.
Я вже другий раз приймаю завдання і цей конкурс у цьому конкурсі зробити літак та якийсь транспорт вирізати. Рік тому я теж виграв призове місце.
Один із наймолодших учасників, другокласник Костик Присяжнюк, посів друге місце. Хлопчик зізнається, літачок допомагав йому виготовляти тато Ярослав, який привів його на захід.
Нам там у школі задають поробки, і я їх виконую. Правда, мені ще залишається зробити 4 поробки, та я всіх дожену. Мені подобається, тому що за це в мене дуже хороші оцінки, і в мене тоді все добре.
Вже після завершення урочистостей представники закладу запрошують нас до сучасного класу. За одним із комп'ютерів помічаємо маленьку зірку станції юних техніків Ваню Коробського. Хлопчику всього 10 років, а він вже майстер 3D-конструювання.
Я вже виготовляв сковорідку, вазу, брелки у вигляді тризуба та з написом ЗСУ та закладка. Брелочки так я виготовляв для воїнів, для поранених воїнів у лікарні.
Зі станції юних техніків Ваню поєднують 4 роки плідної дружби. Тож із 3D-принтером він на «ти». Хлопчик саме роздрукував тризуба в подарунок захисникам, тож і нас познайомив із процесом його створення.
Я спочатку створюю об'ємний малюнок у програмі Fusion, а потім її виводжу на 3D-принтер.
І 3D-принтер друкує. Ось цей брелок десь хвилин 10 друкується.
А щоб створити модель, скільки тобі часу треба?
Ну, щоб створити такий тарзуб, ну, десь година.
З Іванком ми не прощаємось, адже попереду багато конкурсів, тож хлопчик пообіцяв розповісти про свої успіхи. Тоді як переможці міського етапу змагань з початкового технічного моделювання представлятимуть Кам'янське на обласному конкурсі, який відбудеться вже у березні. Нехай щастить вам, хлопці!
Наразі у нас час прогнозу погоди. На п'ятницю обіцяють морозну ніч і потепління вдень. Температура повітря вночі становитиме мінус 7 градусів, а вдень плюс 1, мінлива хмарність. Вітер південний до 7 метрів на секунду. Вихідні будуть з дрібним дощем та снігом. Температура плюсова. На цьому сьогоднішній випуск завершено. І з вами був Володимир Кравченко. Стежимо за новинами на офіційних джерелах. Бережемо себе та своїх рідних і не дозволяємо руснявим пропагандистам хитати нашу віру у перемогу. Все буде Україна!